Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу зробити огляд новинки ось такої вафельки глазурованої Престіж з молоком і мигдалем. Я не знаю, що це за вафелька, 52 грами, коштує 9 гривень, це в Аврорі. Я вам вже казала, що буду робити інколи такі дегустації, якихось таких новинок або цікавих продуктів. Ну, от мені сподобалось склад, такий собі начинка, цукор і олія пальмова зразу на другому місці, сироватка молочна, молоко сухе, вафельна крихта там, лецитин, ароматизатор, ядро мигдалю, до речі, є, лецитин, ароматизатори, глазур кондитерська, знов цукор, замінник какао-масло, тобто какао-масло вони не поклали, ну теж фракція якоїсь пальмової олії, сироватка молочна, таке собі. Виглядає вона, до речі, так апетитно. Бачите, яка вона? От. А яка на смак, не знаю. Зараз хочу скуштувати і з вами поділитися, чи вартує вона тих грошей і взагалі купляти її хоч для одного разу, щоб скуштувати. А вона товста, <laughs> як дві вафельки разом. Ой, дуже така ароматна, така прям молочна і миндальна така нотка є. Смачно. Молочний такий смак з миндалем, таке навіть вершкове. І от зверху оцей, як би мовити, шоколад. Ну, вона свіженька, тане в роті. Така молочна начинка всередині. В цілому смачно, але от знаєте, нічого не замінить оці вафлі справжні Артек. Багато років вони якби не змінюються. От мені чисто подобаються такі вафельки без глазурі. Є ще вони лимонні, є молочні і є Артек. Оце таке собі, ну може бути, але для одного разу. Я якось от скуштувала, більше мені неохота її їсти. До речі, дуже солодка. І зараз вам покажу невеличку розпаковку, що ми купили в Аврорі, в ЕVA і в АТБ. Зараз же оці знижки йдуть, акції, ну, стосовно дня народження. Там десь вони тиждень продовжуються, таке, як завжди, купа народу і пусті полички. Купила ось таке кошеня, воно заводне, це в Аврорі.
Відразу мені схоже було на мишку. 19 гривень. Це дитинка захотіла. От зараз куштує, сидить палички від Гербер, да? Покаж. Герберу такі снеки з полуничкою. Вона дуже полюбляє. Так, от такі рушники паперові. Кохавинка. Бачите, така товста упаковка 27 гривень. Ну, таке. Воно більш-менш таке бюджетне. Можна інколи взяти. Їм захотілося такі цукерочки від Рошен. Тут дюшес і барбариска. Вже багато років вони існують, мені подобаються такі, знаєте, льодяники. А це в АТБ 33 гривні. Тільки погляньте, оця рибка, яку я вам раніше показувала за неї в АТБ. От зараз на неї йде знижка. Виходить, що без акції вона десь 35 гривень коштує, а зараз вона коштує 26 з акцією. Клас. От я взяла два пакування, бачите? Одне і друге. Смачненька, холодного копчення. Така рибка, тож хто полюбляє, йдіть в АТБ, поки є акція, і вона доступна. Ще ось такий сир Маасдам пластинами. Ну, така дитина більше мене полюбляє, 150 грамів, 60 гривень. Такий сирочок, він дуже смачний. І що в нас ще один сирочок? Такий з блакитною пліснявою. Коштує він 70 гривень. Десь 67, така близька ціна. Ще взяла ось такі тверді парфуми LCF. Зараз знижка на них, до речі, в Єві 50 гривень, друзі. Вони так коштують 130, я в шоці. Там було багато різних ароматів, що мені сподобалось, їх не було в наявності. Треба буде промоніторити інші магазини Єви, чи є вони, чи ні. Так, це в мене ополіскувач для ротової порожнини. Такий 700 мл, Family Doctor, 80 гривень коштує, великий формат. Так, і для дитини мені потрібен був отакий гель для душу від Dove. До речі, такий приємний ароматик. Коштує на знижці 115 гривень. Тут навіть і шампунька. Я буду вже використовувати тільки як гель, того що шампунь у нас є. Такі справи. Друзі, вже на вулиці вечоріє, стає прохолодніше. Ми вже з дитинкою будемо йти додому. От, прогулялися, скупилися, все супер. А ви підписуйтесь обов'язково на канал, ставте пальчик вгору, якщо вам це відео зайшло, пишіть свої коментарі і залишайтесь зі мною. Всім бажаю гарного вечора, всього найкращого і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!